Протягом 2023 року СБУ повідомила про підозру 173 жителям Донеччини та Луганщини, які ймовірно співпрацюють з загарбниками на тимчасово захопленій території. За даними силовиків, колаборанти Донецької області – це звичайні колишні державні посадовці. Розповідаємо детальніше про тих, кого на Донеччині підозрюють у переході на бік росіян. Про цю категорію справ розповіла на брифінгу речниця СБУ у Донецькій та Луганській областях Галина Прищепа.
Добровільно співпрацювати з ворогом почали мешканці селища Шандриголове та Новотроїцьке. Зокрема, колишній депутат сільської ради від партії ОПЗЖ і приватний підприємець погодився на пропозицію окупантів і добровільно обійняв посаду голови захопленого селища Шандриголове. Після деокупації він втік на територію країни-агресора.
Так само вчинив і завідувач сектору відділу з питань впровадження реформ Ольгінської ВЦА. Зрадивши посаду держслужбовця, зловмисник підтримав окупацію селища.
А у межах кримінальних проваджень наші слідчі підозрюють їх у колабораційній діяльності за частиною 5 статті 111 з позначкою 1 і матеріали кримінальних проваджень вже скеровані до суду.
Проте не всім, хто мешкає та працює на тимчасово окупованих територіях, загрожує кримінальна відповідальність. Наприклад, це стосується медичних працівників.
Відповідно до статті 56 Конвенції про захист цивільного населення під час війни, діяльність лікарів в окупації не буде кваліфікуватися як співпраця з ворогом. Але якщо людина особисто виявила ініціативу очолити псевдоустанову в охороні здоров'я на окупованій території, то це вже буде вважатися співпрацею з окупантами.
На сьогоднішній день стосовно лікарів до суду правоохоронці скерували 7 кримінальних впроваджень. За статтею «Колабораційна діяльність» – 4, за статтею «Державна зрада» – 3. Одна з таких лікарка, яка нібито здала поранених військових ЗСУ окупантам, коли ті захопили обласну лікарню у Маріуполі. Розповіли на брифінгу і про те, як правоохоронці виявляють колаборантів на деокупованих територіях.
Служба безпеки України, зокрема, проводить стабілізаційні заходи. Ми заходимо вже на звільнені і розміновані території, проводимо поквартирний, побудинковий огляд, обход звільненого населеного пункту. Ми говоримо з мешканцями.
Якщо працівники СБУ виявляють зв'язки з окупантами, людину одразу ж затримують.
А далі вже зазвичай буде обов'язковий пошук колаборантів, збір доказової бази стосовно співпраці місцевих мешканців з окупантами, якщо вони займали адміністративні позиції, <clears throat> посади, адміністративні посади, допомагали ворогу певним чином. Обов'язково буде збір доказової бази і далі вже буде робота наших оперативників і слідчих.
Нагадаємо, загалом в українських в'язницях сидять 155 людей, засуджених за статтями про колабораціонізм. Третина засуджених зареєстровані у Донецькій області.